Ну, власне кажучи, Куба – це логічне продовження венесуельської спецоперації. Як ми вже зараз знаємо, ну, таке політичне керівництво чи підготовкою до цієї операції керував і супроводжував Марко Рубіо, держсекретар і радник Трампа з питань нацбезпеки і оборони, який, як відомо, є сином кубінських емігрантів, вихідцем з, з Флориди. І сьогодні Дональд Трамп навіть напівжартома, напівсерйозно сказав, що непогано, точніше так, підтримав думку, що Марко Рубіо міг би бути непоганим президентом Куби. От, ну а логічне продовження венесуельської операції – це блокада. Це блокада морська, і в історії Куби це вже було раніше, але тоді була е, інша ситуація, там холодної війни, і якесь міжнародне право е, все-таки діяло, і Сполучені Штати були змушені звертати увагу там на ООН і інші всі занепокоєння. Сьогодні з цього всього ну, адміністрація Трампа не, не буде враховувати. Вона демонструє, що вона не рахується з міжнародним правом, якимось там ООН, для них якимось. От. І тому, власне, логічне продовження венесуельської блокади Венесуели морської, це в тому числі блокада Куби. Ну, тут само не секрет, звичайно, що після втрати радянської підтримки матеріальної, да, Куба переорієнтувалася на Венесуелу і мала звідти точно нафту і, і, і якусь іншу сировину. І кубинські командос навіть охороняли Мадуро навіть. Тому Куба змушена шукати інші джерела для існування і почали говорити про те, що, можливо, ну, переговори якісь вестися про закупівлі нафти тієї ж з Мексики, теж не поди теж Карибський басейн, але, очевидно, Дональд Трамп і Марко Рубіо будуть перешкоджати і, і такому сценарію. Тобто справа йде до морської блокади острова Куба.
Ви згадували.